Всім привіт! Я приїхала на один тиждень в Харків і забронювала собі там готель. Власниці готелю це моя підписниця Вероніка і її сестра Мілана. Дизайн готелю мені подобається вже, тому що тут прапор України. До речі, готель називається Україна. Мене зустріла привітно і зразу почала показувати готель. У цьому готелі є кінотеатр. А на другому поверсі є кухня, ресторан. Я тут багато чого замовляла і мені дуже смачно. А ще мені подобається дизайн. Ставлю мільйон лайків за білу підлогу. Дуже люблю, коли світла підлога і меблі. І ще тут красивий вид з вікна. І добре, що тут відкриті вікна в підлогу. Йдемо на третій поверх. Тут прості номери. Йдемо на четвертий поверх. Тут є мій віп-номер, який я замовляла. Я вже в нього закохалась. Вважаю, що мій номер дуже красивий. Тут теж класний дизайн, відкриті вікна в підлогу. Є джакузі, стіл накритий і красивий краєвид з вікна. Зараз я вам ще покажу п'ятий поверх. На п'ятому поверсі відкритий дах. Тут неймовірно красиво. Є басейн, величезний стіл. Ми так за стіл сіли, ніби посварились. Коротше, ставлю я вашому готелю десять з десяти.
Десять з десяти.
Дякую, що ви мене запросили. Я теж хочу, я тепер теж хочу собі щось побудувати у цій карті. Дякую за перегляд і всім па-па!